Ми ж усі знаємо вислів «бачити значить вірити». Звучить логічно, правда? А що, як ця проста істина, ну, не зовсім правда? Сьогодні ми зануримось у дивовижний процес того, як наш мозок не просто сприймає світ, а фактично будує його для нас з нуля.
Так-так, що бачиш, те й отримуєш. Зазвичай ми думаємо, що наші очі – це щось на зразок відеокамер, які просто фіксують об'єктивну реальність. Але знаєте, це лише верхівка айсберга.
Насправді, те, що ми бачимо, надзвичайно сильно залежить від наших очікувань, минулого досвіду та й навіть від настрою. Це не просто сирі дані, це інтерпретація. Мозок бере весь цей потік інформації ззовні і, немов режисер, монтує з нього нашу власну версію реальності. Давайте проведемо невеличкий експеримент просто зараз. Подивіться, будь ласка, на це зображення. Питання просте. Яку тварину тут видно?
Ну що, хтось побачив качку, а хтось кролика. Швидше за все, мозок обрав щось одне. А тепер найцікавіше. Якби я перед тим, як показати картинку, сказав слово «птах», переважна більшість побачила б качку. А якби сказав «ссавець» – кролика. Вражає, правда? Це і є наочний приклад того, як наші очікування буквально формують те, що ми бачимо.
Оцей трюк з качкою-кроликом – це не просто якийсь візуальний фокус. За ним стоїть цілком реальний і дуже важливий психологічний механізм, і називається він перцептивна установка.
Для початку, що таке сприйняття взагалі? Ну, це процес, за допомогою якого мозок організовує й інтерпретує всю сенсорну інформацію. Це не пасивне споглядання, ні, це активна робота. Мозок бере хаотичний набір кольорів і форм і складає з них, скажімо, обличчя близької людини.
А перцептивна установка – це, по суті, ментальна схильність бачити одне, а не інше. Уявіть, що це такий собі набір фільтрів або, знаєте, програмне забезпечення у нашому мозку. Воно базується на досвіді, очікуваннях і змушує нас інтерпретувати світ певним чином. Ось чому кажуть, що вірити – це теж бачити.
І що ж формує ці фільтри? О, тут цілий набір факторів. По-перше, очікування. Ми вже бачили це на прикладі качки і кролика. По-друге, контекст. Якби ту саму картинку показали біля великодніх яєць, майже всі б побачили кролика. Правда ж? Навіть наші емоції впливають. Коли нам сумно, пагорб попереду здається значно крутішим. Мотивація, культура – усе це створює унікальну призму, через яку кожна людина дивиться на, здавалося б, один і той же світ.
Гаразд, з фільтрами розібралися. Але як саме мозок бере цей інформаційний хаос і перетворює його на впорядковану, зрозумілу картинку? Для цього в нього є кілька дуже хитрих прийомів.
Перший і найголовніший інструмент – це розрізнення фігури та фону. Що це означає? Наш мозок миттєво вирішує, що є головним об'єктом, на якому треба сфокусуватися, а що просто задній план. Чудовий приклад – галаслива вечірка. Голос людини, з якою розмовляєш – це фігура, а весь інший шум, музика, розмови – це фон, який мозок вчиться ігнорувати.
Далі – групування. Мозок просто обожнює групувати речі. Якщо об'єкти знаходяться поруч, він автоматично сприймає їх як групу. Він бачить плавні, неперервні лінії, а не набір окремих шматків. І, що найцікавіше, він заповнює прогалини. Це називається замиканням. Якщо показати три кути трикутника, мозок сам домальовує сторони і побачить цілу фігуру. Він прагне до цілісності.
Окей, ідемо далі. Ще одна загадка. Наші очі, по суті, бачать світ у два де. На сітківку ока проєктується пласка картинка. Тоді звідки ж береться відчуття глибини, об'єму, тривимірного світу?
А відповідь у тому, що мозок використовує спеціальні підказки або ознаки. Їх є два типи. По-перше, бінокулярні, тобто ті, що потребують двох очей. Кожне око бачить трошки іншу картинку, і ця різниця дозволяє мозку обчислювати відстань до близьких предметів. А для об'єктів, що знаходяться далеко, він використовує монокулярні ознаки, ті, що працюють навіть з одним оком.
І ось тут починаються справжні візуальні трюки. Монокулярні ознаки – це, наприклад, відносний розмір, перекриття одного об'єкта іншим, лінійна перспектива, коли паралельні лінії сходяться вдалині, мозок – справжній майстер у використанні цих підказок. Візьмемо, наприклад, відносний розмір. Ми ж розуміємо, що якщо бачимо вдалині маленького песика, то це, скоріш за все, дорослий чихуахуа в кінці кімнати, а не якесь крихітне цуценя, що сидить на плечі в людини поруч. Мозок просто знає, якщо два об'єкти в реальності мають однаковий розмір, то той, що на сітківці менший, знаходиться далі. Все просто.
І нарешті, ще один неймовірний механізм нашого сприйняття. Він відповідає за те, щоб світ навколо нас залишався стабільним і знайомим, навіть коли освітлення, кут зору чи відстань постійно змінюються. Це сила константності.
От подивіться на ці два столи. Один здається довгим і вузьким, інший майже квадратним. Вони виглядають абсолютно різними, так? А тепер приготуйтеся.
Тому що їхні стільниці абсолютно на сто відсотків ідентичні за розміром і формою. Не віриться? Це класична ілюзія. Наше сприйняття обманюють ніжки столів, які створюють хибну перспективу. Мозок намагається побачити три де-об'єкт, і це його збиває з пантелику. Ось це і є перцептивна константність в дії.
Так, до чого ми ведемо? Всі ці фільтри, правила групування, підказки глибини, константність – все це можна підсумувати однією дуже влучною аналогією.
Уявімо це так. Наші органи чуття, очі, вуха, ніс – вони просто збирають деталі. Це як висипати на стіл купу кубиків Лего. А от наш мозок – це той самий будівельник, який бере ці розрізнені кубики і складає з них цілісну модель світу.
Тобто наш мозок не просто бачить, він конструює, він будує наше сприйняття. І це, мабуть, найголовніший висновок з усього цього. Ми не пасивні глядачі в кінотеатрі реальності, ми її активні архітектори. І саме тому світ для кожної людини є унікальним.
І наостанок одне питання для роздумів. Якщо наша реальність – це дійсно конструкція, збудована нашим мозком, то, можливо, є сенс іноді перевіряти, які її частини варто було б трохи перебудувати. Адже розуміння того, як ми бачимо, це перший крок, щоб побачити світ і самих себе трохи чіткіше.